Доброго дня всім. тридцять перше липня. Знаходжусь на ділянці сої. Соя посіяна прямим посівом. Попередник ярий ячмінь. п'ять років земля тут не тронута. Ось так із рештками. Рештки соняха, рештки кукурудзи, ну і ячменю. Ну і напевно ще десь там є рештки із пшениці. Пшениці рештки і рештки ячменю не відрізниш. Але п'ять років земля не тронута. п'ять років оце все збиралося, не зароблялося в ґрунт. І якщо придивитися, є отакі тріщини, хоч і прямі посіви. І решток не так і багато. Не вдається прикрити повністю землю. Один із принципів ноутілу — накопичення поживних решток. Ну, не вдається їх накопичити не через те, що малі врожаї і виростає мала маса, а через те, що біота з'їдає все це. Ну і, напевно, сівозміна, чергування широколисних культур із злаками дає ось такий результат, що решток не можна накопити. Ну, це і плюс, і мінус. Мінус того, що тріщини такі утворюються, земля перегрівається, а плюс тому, що ці рештки від попередніх культур не заважають посіву наступної культури. Ось так, соя. В прошлому році в мене була пізня соя, в цьому році рання. Вставлю зараз фото, як вона називається, там букви, цифри. Хто знає, той розбереться. Обіцяли, що за дев'яносто днів вона дозріне. Що на початку вересня можна буде молотити її, і потім буде більше вікно для посіву пшениці. Що ж по обробітку тут? Значить, було тут три гербіцидних обробки і дві інсектицидно-акарицидних обробки. Зараз по порядку. Значить, до посіву тут вносилося три літри гліфосату чистого аналогу. Ну, без е, додавання різних там два і чотири Д, дикамби, естерони і так далі. Потім по всходах перший раз три літри. І по всходах другий раз дві з половиною літри.
Це стосовно гербіцидної обробки. І все рівно прослідковуються ось такі поодинокі бур'яни, назвемо їх так в лапках. Є ось так щириця, яку не забрало. Можливо, варто спробувати перейти на ґрунтовий гербіцид. Так, ну і дві інсектицидно-акарицидних обробки, значить, вносився біологічний препарат Імексаб. Якщо камера передає, то ось там вдалині є таке світленьке п'ятнишко. Ось там був, було вогнище того кліща. Соя була ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, і вже прийшлося вносити акарицид, ну, щоб забрати кліща. Пройшло днів тридцять, не менше, і помітив знову, що він появився. І сьогодні я знову вніс цей акарицид. По вартості, що виходить, вносив я два рази, норму однаково давав, десь орієнтовно чотириста грам. І це вийшло десь орієнтовно тисяча двісті гривень на гектар. Але препарат працює, препарат біологічний. Ось так. Є зараз на сої гусінь по Україні, хлопці розказують, показують. Ну, в себе я не помічаю. Соя ще навіть цвіте. Понав'язувала вже вона бобики. Ось так. Так, ще раз, сімдесяте міжряддя. Виставляв я двадцять штук на метр. Ну, а по факту вийшло десь сімнадцять п'ятнадцять. В кілограмах вийшло тридцять два кіло. Фракція трошки інша, як в минулому році. Ну і ось так. Невисока вона, тому що, як помітно, по тріщинам з опадами в цьому році не дуже.
Тріщини хороші. І в цьому році в мене соя посіяна по декількох попередниках. Це в даному випадку тут по ярому ячменю, по кукурудзі, по соняшнику і на звичайному городі, де була картопля, буряки, кабаки, отаке все. І спостерігаємо зараз далі, як вона себе почуває на різних попередниках. Все, всім пока. З першого липня. Ось так у мене виглядає на сьогодні соя на сімдесятому міжряді. Вже формує вона бобики. Ось так. Ця сама ділянка. Але ось тут, де не забрав фіалку, соя вже набагато гірша. Вона менша, вона, ну, отака. Фіалку то я придушив, забрав, але соя порівняно з іншою, де чистіше, то відрізняється. Так що фіалкою треба боротися раніше і більшу дозу давати. Соя по кукурудзі. Ну, тут перший прямий посів. Рештки кукурудзи. Видно, що земля геть чорна, е, точніше відкрита, тому що перший рік. Ось тут помітно кукурудза, а тут вже ячмінь. Тут клинчик просто по -по... розмінялись ми з чоловіком. Тут клинчик прийшов до мене.
Соя по соняшнику. Видно соняшник і видно сою. Соя в коліно. І отак бобиків масово. Тут сівалка забилась, один рядок не сіяв. А ось так соя виглядає на городі, де була картопля, кабак, буряк. Ось тут я стою кусочок <clears throat> темно-зелена. І вона мені, ну, вище колін сантиметрів двадцять. Проходимо трішки. І отак. Якість ґрунту і відповідно зараз перейду в долину. Я там покажу біля долини. Ну і ось так в долині. А в долині вона ще вище. Сантиметрів десять не до пояса. Получилось такий лахматий рядочок, але видно там роздвоєння. Сіяв без маркера, тобто тут густина в два рази більша і міжряддя тут сантиметрів десять. Хоча поряд вона не гірша. Бобики є, понав'язувала вона. Ну, ще, ще цвіте. А якщо цвіте, то ще бобики будуть. І ось тут зараз покажу. <laughs> Отак виглядає філінік після шести літрів гліфосату. Два рази по три. Цей самий город.
Так само просів, сіяв тут, перестав один сошник сіяти, не було видно, переїхав туди. Що ще хочу додати? Город. З бобових, може, тут трошки десь хтось колись якось сіяв горох. І все. Щоб ви розуміли, від кліща я тут працював. Світлі листочки, ну я вже знаю, як його розрізнити. І десь дня три назад я вже тут працював по кліщу. Отак. А, ще раз, сіяв скрізь без міндобрив. Просто інокулянт і все.